Всім привіт! Вітаю у новому відео. Я повернулася зараз з дойч-курса, і у нас в гостях був мій тато. Ура, ура! І хочу зараз провести таке прибирання невеличке. Хочу прибрати кімнату, де він ночував, зупинявся у нас. І також у мене є там одне проблемне місце, це дитячий столик, на якому Андрій вже активно ліпить пластиліном, столик білий і все. Тепер він різнокольоровий, а не білий. Ну і так пройдемося по хаті, поприбираємо, понаводимо порядки. Ну і, звісно ж, я думаю, що ми щось смачненьке приготуємо на вечерю. Все, я побігла переодягатися і приступаємо. Ну, вставай, мама буде прибирати. Давай. Спочатку мама одіялко прибере.
Я вже переодяглася, як ви можете бачити, і вже починаю до прибирання. Найперше це знімаю постіль. І, до речі, тато вже подзвонив, що вже дістався до свого наступного місця призначення, тож я спокійно вже прибираю. Пишіть, чи у вас є такі забобони сімейні якісь, що не можна прибирати, поки хтось вже не прибуде на своє <laughs> місце призначення.
І також зараз зніму постіль старшого сина, він зараз у літньому таборі, приїде вже скоро і буде вже на чистенькій постілі спати. А я все разом буду прати.
І вже у попередніх відео я казала, що люблю дивитися блогерів також на таку лайфстайл тему, тому що можна якісь реальні поради, лайфхаки для себе взяти. Ось, і також люблю в гості їздити, подивитися, як живуть інші. Наприклад, ми коли були у наших знайомих у Німеччині, я побачила, що Наталя там сортує білизну і біле завжди пере окремо. Я якось біле з таким світлим кольоровим кидала раніше, якось все було, ну, мене все влаштовувало, тому що білих речей у нас не так багато було раніше, а зараз їх стало більше, і я вирішила так, справді, білі, мабуть, краще прати окремо, щоб вони зберігали свою білизну.
І також хочу зараз поприбирати в коридорі, порозкладати речі по своїх місцях. Ось тут, до речі, наш план на місяць <laughs> розписаний. І бачите, в мене ще тут весна-літо, треба вже думати щось про осінній декор. Тому скоро щось буде цікаве. Підпишіться, щоб не пропустити. І розпочну я ось одразу з цієї лавки. Ого! Тато, ти забув подушку.
Тут наші сумки. Ну тут, в принципі, цей рюкзак дитячий завжди стоїть. Андрійко наш тепер ходить теж з рюкзаком, завжди просить, щоб з рюкзаком своїм іти, бо дорослі з рюкзаками, і він теж хоче. Сумка моя теж інколи тут стоїть, інколи там, де я домашку роблю. Подивимося, можливо, щось треба із взуття помити. І також у цій шафі розберу. Тут завжди, до речі, шерсть в нас назбирується, я не знаю, <laughs> зараз покажу вам. Ось там, бачите, там пиляка, ну і там шерсть собача, це з під'їзду ми заносимо. І, до речі, зараз <laughs> побачила ці капці, це я спускалася, бо забула там у колясці свої речі. Шльопанці ці в нас стоять зазвичай ось тут у під'їзді. А загалом у швейцарців дуже поширено ось так просто біля квартири зберігати взуття. Ми ще таке не практикуємо, але ось такі капці, які, якщо швиденько там пошту забрати чи доставку якусь, то в нас тут стоять такі робочі капці.
Далі, як завжди, розбираю, прибираю, очищую поверхню. Ось показую вам кофтинку, яку ми купляли в Primark, і газетку, яку нам розносять. Це місцева газета, там усілякі новини, оголошення, графік вивозу сміття, в який день там яке сміття вивозять. Ну і я далі очищаю вже поверхню і все протираю, і також прибираю взуття. Дивлюсь, що треба помити, можливо, вже щось сховати на зимовий період. І хочу саму цю лавку помити, під нею також багато бруду. Я дуже задоволена, що ми докупили цю лавку із поличками для взуття, тому що спочатку ми купили ось цю закриту шафу, і хоча у кожному такому відділенні там в два ряди можна ставити взуття, але якщо взуття велике, а в нас <laughs> великі розміри, то воно вже так не вміщається, там, наприклад, на поличку по дві пари. Ну і нас п'ятеро, і все одно, знаєте, навіть на цю поличку заставляю, і все одно якесь взуття, там якісь босоніжки стоять додатково поряд. Тому не знаю, <laughs> скільки потрібно місця для взуття, але нам його завжди бракує.
І зараз вам покажу, чим займається мій синочок, поки мама знімає для вас відео. Тут сідати мені? Покажи, як ти граєшся. Ось цією машинкою, що вона робить? Що ця машинка робить?
Ра.
Yellow, да. Yellow машинка.
Ра.
І ще одна yellow машинка. Це ти так гарно колеса прикрасив?
М.
Дуже гарно. Так поналіпляв пластилін. І, як я вже казала, що це швидше виключення, ніж правило, коли дитина ось так <laughs> моя може погратися. Зазвичай ходить і мамка за мною. І ось, до речі, наш наступний пункт прибирання. Бачите, столик. Він загалом має бути біленький, але ось після декількох ігор із пластиліном. Ну і звісно, що я приберу і це ненадовго, але хочеться все ж таки, щоб він якось зберігався в чистоті. Ось так їде машина гарно.
Що вам сказати, стояла б та милувалася, <laughs> як спокійно він грається, це буває дуже рідко, але мушу братися до роботи швиденько, щоб якнайбільше встигнути, поки дитя може саме погратися. Домиваю цю взуттєву шафку, відношу взуття, яке треба було помити, до ванни туди ближче. І вже з ним розмовляю так з малим, сміємося і буду вже переходити до кухні, там теж у мене є багато роботи.
І ось тут шок-контент для вас. Що буває, якщо мене не було півдня вдома. Ну і вдома взагалі, в принципі, нікого не було. Чоловік зранку ходив з малим гуляти. Я проводжала тата на вокзал, Захар допізна в школі, Богуслава немає. І ось така картина у нас по обіді. Зараз будемо швиденько з вами це все прибирати. Ну, для вас це буде швиденько, а для мене не дуже. І ось мій помічник перебрався поближче до мене, буде їсти йогурт. Давай зняти. Смачного!
Не знаю, що тут можна коментувати, прибираю, як звичайно. Спочатку витираю весь вже помитий посуд, насухо витираю, розставляю на свої місця, далі вже буду переходити до миття, власне, посуду і так частинами складаю, складаю, потім закінчується місце, куди можна складати посуд, я його знову витираю, знову мию, потім готую їсти і так по колу.
І ось у мене тут сюрприз, є кава, тому зараз ще буду робити перерву на айс-кафе.
Але спочатку попрацювати треба.
І я вже зробила собі каву з молоком і хочу зараз зробити таку невеличку перерву у прибиранні. І та-дам! Дивіться, що в мене є. У мене тут є круасани, тато купляв, коли був. І це сливове варення, яке готувала Ілона, дівчина, з якою ми їздили з вами разом, до речі, на велосипедах за сливами. Тож зараз буду смакувати таку смакоту. Ти будеш круасанчик? Тобі цілий давати?
9,
Най? А Захару дасиш?
D,
Андрій буде сам їсти? І мама буде їсти? Будемо намазюкувати?
Baba,
Що там таке, Андрій? Так, з посудом розібралися і зараз ще залишилися <laughs> сковорідки, як завжди. І поки я буду мити сковорідки, помию зараз плиту, нанесу на неї ось цей засіб від Delamark. Подобається він мені, класно допомагає із цим забрудненням. Тож, поки буду мити сковорідки, плита буде самоочищатися, ну і, звісно, потім я її теж потру. Що ж, з кухнею наче теж вже розібралася. Посуд перемила, повитирала, навіть плиту помила.
Ma,
Що, Андрійко, ти ще граєшся?
9, 9, 2, 3.
3, да? 1, 2, 3.
Ну, я так зрозуміла, що рано ще мені мити столик цей, тому що продовжується активна гра. І це просто не має сенсу, не має смислу.
Uh-oh.
Трішки почекаємо, награємося пластиліном, дістанемо...
What? Green. Green.
Грін упав? Дістанемо щось інше і тоді вже, коли пластилін сховаємо на деякий час, помию вже цього столика. А зараз давайте з вами приготуємо просту, але дуже смачну і дуже красиву вечерю. Сьогодні у нас буде спаржева квасолька, стейки та кускус. Найдовший етап у приготуванні цієї квасолі – це обрізання кінчиків, хвостиків. А далі все готується дуже просто. Я готую на суміші вершкового та оливкового масла. Вершковий присмак дуже добре поєднується із цією квасолькою. І паралельно також на грилі готую стейки. А на задньому плані вже запарюється кускус у глибокій тарілці. Стейки в цей раз ніяк не маринувала, просто посолила, поперчила, щоб було все максимально швидко і просто. А до квасольки в цей раз вирішила додати мелений часник. І коли все зготується, залишиться лише зібрати тарілочки і гарно це все подати. Я хотіла кускус зробити такою шайбочкою, для цього використовувала чашку, але в мене не дуже вийшло, воно трошки розлізлося, я підправила ложкою, нічого страшного. І далі просто виклала вже квасольку, стейки, помідор нарізала кружальцями і полила це все таким бальзамічним крем-соусом. Всім, хто також їсть смачного, і якщо ви додивилися аж до цього місця і ще не підписані, я думаю, що відео вам подобається, тож підпишіться на канал, переходьте у розділ відео, і я впевнена, що ви знайдете для себе також дуже багато цікавих відео. І, звісно ж, я завжди рада коментарям, відповідаю вам завжди. Дякую за перегляд та побачимося у наступних відео. Всім па-па!